Ну що, з робочими моментами розібралася. Начинку приготувала. Залишилося приготувати тісто. Буду готувати знову, замішувати в хлібопічці. Оце тільки з самого рання думаю, яке краще, які пиріжечки зробити, смажені чи печені. У Вови запитала, він <laughs> каже, з якими менше головняка, ті й роби. Ну, але мені здається, смажені будуть смачніше. Тому все, рішення прийняла, начинку в сторону і зараз буду займатися тістом. А я вже підготувала кульки. Робила сьогодні заміс на 250 мл. Вийшло в мене 11 отаких кульок. І підсмажу 11 пиріжечків. Чим зараз і займусь. Я вже більшу половину зліпила і вирішила, що в відео з тістом я не буду це вставляти, а вам хочеться показати тут, в цьому відео, наскільки приємно і легко з ним працювати. Ви бачите так, що на килимку не з'явилося і крихти борошна. Та й олії майже немає. Я капнула одну капушку, змастила трішки килимок, ну і тим самим одну долоньку. Формувати можна як завгодно. Я колись пекла отак, от, як пончиками, отакими товстенькими. Сьогодні чомусь мені захотілося сформувати ось такими длинненькими пиріжечками, знаєте.
Бачите, яке воно? Працювати ж саме задоволення. Вже час вмикати олію і нехай гріється. Не знаю, це тісто безподобне. І, скоріш за все, під відео в коментарях буде запитання. Часто, коли показуєш такий рецепт, обов'язково прилітає запитання. Ну, по-перше, навіщо розпушувач? У вас же ж тісто дріжджове. Ну, стосовно розпушувача, у нас на каналі вже є окреме відео. А ще в цьому рецепті є в інгредієнтах біла рідина. <laughs> Біла рідина горюча, знаєте таку? І я у відео забулася сказати, навіщо вона там. І так передчуваю, що буде купа запитань стосовно а навіщо. Ну, скажу тут, хто постійний дивиться, той почує, а хто не постійний, видно буде, будуть питати чи ні. Так от, навіщо в тісто додається алкоголь? Будь то горілка, самогон, що завгодно, коньяк, та що завгодно можна додавати. Для того, щоб скориночка була більш хрусткою. От в чебуреки додається обов'язково алкоголь. У мене є, до речі, рецепт чебуреків. Треба буде колись відзняти. Там просто, хоча ні, напевно, що не відзніму. В чебуреках потрібно дуже добре розкачувати тісто скалкою. А з моєю теперішньою проблемою з рукою це дуже проблематично зробити. Бачите, оскільки я кладу начинки. І воно не рветься, ніде нічогісінько. Воно ідеальне.
Я ж кажу, єдине, що мені не подобається, це воно у печених виробах, ну, виробах таких, як пиріжки печені. От для піци воно ідеальне. А для печених пиріжків. От навіть на пампушки чесночні можна би його використати. Але і то бажано б додати туди яєчко. Бачите, як легко працюється. Ну все, тепер вже покажу в готовому вигляді. Щось я думала, гадала, що у мене начинки буде мало, і мені хватить тіста на 250 мл. А в мене ще десь половина начинки залишилася. Ось так там смажиться вже перша партія пиріжечків. Не хоче триматися. Уявляєте собі, як відчувала. Доліплюю останній пиріжечок, відкриваються двері, і на 2 години раніше заходить Вова додому. Я говорю, ну якраз на гаряченькі.
2 недели.
Лівер той, що залишився, зложила в кульочок, підписала і приберу зараз в камеру. На наступний раз буде готовий. Достану, розморозю, пересмажу і все. Ну і ось мої 11 пиріжечків. Вони поки гарячі, поки такі хрусткі-хрусткі. Дивіться. Шикарно. Бачите, наскільки еластичне тісто, як з ним було легко формувати, ліпити, начиняти, яке тонесеньке і не порвалося. Жоден пиріжечок не розлізся, не порвався. Ось так. Ну, а я вже машинка допрала, я вивісила речі. Зараз доприбираю на кухні. Нам ще сьогодні треба Мікі уколоти. Щорічна вакцинація. І на цьому буду з вами сьогодні прощатися. Кажу вам усім дякую за ваші перегляди, за коментарі. Не забувайте дивитися рекламу, нагадую. Бажаю всім тихого, мирного вечора, чудового настрою. Ой, у мене так схватилось після обіду цей тазобедренний сустав.
Стояти не можу, пеком пече. Мирної ночі вам. І зустрінемося завтра на Мімаляндії. Цілую вас, бувайте, па-па.